Моє, де я? Бля, я чё опять в цьому довбаному домі? Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо тікати від бабусі і дідусі. Дідуся у нас спить. Дідуся не так. А де наша? Того я й не чекав. Є, ми пробралися наверх. А тільки, блін, вона мене не бачила. Серйозно? Просто так. Та блін, та йди ти нафіг. Пішов ти нафіг. Дідусь ти старенький. От і йдіть туди. Та дідусь. Пішли ви нафіг. Подивіться, план хитрий вони думають. А, пройде дуже багато часу, як я доберусь до дробовика, бо вони чомусь тільки верх контролюють. Часу. У. Чорт! А пофіг. Зараз я вам покажу. І покажу так, що добряче не поздоровиться. Так. Сюди підійшов старичок.
На всякий. О! Куди зазирнемо, я знаю. А от де ключенці, я не знаю. Тому. А, стоп, десь. Тут десь. А, во. Відкриваємо секретну кімнату від дідуся.
Пердуся.
О, тут ключик від сейфа. Це сюди прокинем. Подивимося, що у нас з фірату. В той раз нам попалася ручка, а в цей раз нам попадеться. Думаю, теж ручка. Ну, я хочу, щоб ручка. Щоб ручка. Ні, нам сьогодні це не треба. Щоб ручка нам потрапилась. Я взагалі сподіваюся, що бабусі і дідусі тут ніде не буде. А якщо бабця вийде, я її бум-бум. Це теж не треба. Хм. Я думаю, уже хтось прокинувся. Норм. Так. Так. Oh my God, то це теж нам. Ви думаєте, чому я радуюсь? А тому що воно і до дверей. О, іди нафіг звідси. Обісрався і через тебе. То йди ти на. До інсульта довести хочете. Хоп, бляха-муха, уже скоро патрончиків не буде. Так, нам і теж з вами треба вже поскоріше поторопитися і ділом зайнятися. У-у-у. Швидше це сюди, так, що тут в тумбочках? Це. Та й та пофіг, що тут в тумбочках. Нам наша ціль з вами це. Та як. О! О, брати можна.
Так, ти. Іди нафіг, бабуся. Пердуся, бурдуся ти. Та яке? Який дід нафіг? Та яка бабка? Пішли ви нафіг. Навіть не просіть третю частину, тому що як ви собі це представляєте, тікати через вертоліт? Я через нього на режимі бабка і дід я ні разу не тікав, а ви ще, напевно, якщо ви попросите третю частину, я її сніму, напевно, через місяць, може, або 2 місяці, або рік взагалі. Поки я не навчусь тікати через вертоліт. На практики, тоді з бабкою, тоді з дідом, а тоді вже з двома спробую. Та ядрен! Він зараз, по-моєму, мене за... Це настав він не просто так.
Granny, I see you.
А. Дарма я це зробив, дарма я це зробив. Я це дарма зробив просто. Просто дарма, дарма це просто робити. Дарма це просто робити. Просто. Ой. Є! Зараз ви поплатитесь, хто там мене дубасив. Об'єкт номер 1. Підійшла сюди, а тепер відійшла. Хто там наступний? Ага. Дідусь пердусь. Пішов нафіг. Все, ну тепер може предмети хоча б спокійно пособирати і все.
Треба розплановувати час, а то і так взагалі просру цю катку. О. Оп. Ага, там іще. Вони ключ. О, треба электричество, і оце круглий вентиль знайти отой. Це треба ломом пробуцати там щось. Я сьогодні тікати точно буду. Мене ніяка бабка, ніякий дідусь пердусь не зупине. Я сьогодні точно тікатиму. О! Ой-ой-ой, що знайшлось у нас? А тільки спочатку заберу ще ті штуки від Носферату. От дивіться, я Кадова!
Опять пропустили його. Ти старий, винуватий в цьому.
Бабка свиней, я не знаю. Друзі, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І саме головне, щоб не знаю, ну пишіть уже мені якісь коментарі. Крінж, не крінж, все одно не знаю, там пишіть. Ну і напишіть коментарі, чи сподобалося вам, наприклад, мої способи утікти. Я не знаю, я думаю, що сподобалось. Ну, а ви були на каналі Artembys. Всім пока, чуваки!